Чумацька пісня "Ой ішов чумак з Дону". Ой ішов чумак з Дону, та й сів над водою, як із Дону додому. Та й проклинаєш свою долю, ой, як з Дону додому. Ох, доле ж моя доле, та й сів над водою. Да чом ти не такая? Ох, да чом ти не такая, ох, як доля людськая. А я чужу долю да сім раз поцілую, да долю хорошую. Ой, а я свою долю поб'ю, порубаю, да в річку побросаю. Ой, пливи, моя ж доле, пливи за водою, ох, а я за тобою. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.